Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок відео, того самого відео, під яким потрібно писати коментарі для участі в розіграші. Тому всі, хто чекали це відео, всі, хто робили покупки, всі, хто записали свої коди, і ті, хто хотіли спробувати виграти чудові подарунки від компанії Vitol, тоді оце відео для вас. Зараз ми зробимо детальний огляд на всі подаруночки, і ви вже можете під цим відео писати коментарі. Тож погнали! Ну а для всіх тих, хто зайшов на мій канал вперше і не бачив попередні відео, і не знає про розіграш, або тим, хто чув, але забув, то цим нагадаю і розповім, що у нас на каналі в останню неділю липня, а саме двадцять сьомого числа, відбудеться грандіозний розіграш подарунків від наших постійних спонсорів та партнерів компанії Vitol. Ми розіграємо аж десять чудових подарунків. І не якихось там таких символічних, а дійсно чудових, дійсно вартих уваги. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, нічого складного робити не треба. Достатньо підписатися на наш YouTube канал, на наш Telegram канал і зробити покупку на сайті компанії Vitol на суму від п'ятисот гривень, використавши мій промокод VitaliyZP, який дасть знижку двадцять відсотків на будь-який товар. Потім запам'ятати суму покупки, а саме краще запам'ятати код замовлення. І вже під цим відео можна писати коментар. Не можна, а потрібно писати коментар. Такого плану придбав на сайті компанії Vitol інструмент на суму там дві тисячі гривень за промокодом і код замовлення. І тоді двадцять сьомого числа шляхом вибору випадкового коментаря ми розіграємо десять прекрасних подарунків серед наших підписників. Тому іще тиждень у вас є, хто не встиг зробити покупочку, у вас є іще тиждень. Ну а зараз давайте зробимо огляд на ті подарунки, які вас чекають. Так, ну огляд на оцей компресор чудовий і на отакий набір інструментів я вже робив у попередніх двох відео. Тому якщо вас цікавлять, що це і як це, можете передивитися попередні два відео. І відео цікаві, і там огляд цих інструментів. Тому зараз іще раз ми на них огляд робити не будемо, а переходимо до всіх інших подарунків. І почнемо з отакого прекрасного підкатного донкрату. Оцей красень, який піднімає дві з половиною тонни на висоту триста вісімдесят п'ять міліметрів, може стати вашим. Ну, реально, я ось отаким самим, точно таким самим користуюся вже, та вже десь місяця, півтора-два, я вже не пам'ятаю, ну більше місяця. І я вам скажу, штука дійсно класна. Єдине, що на землі ним піднімати не дуже зручно, <laughs> тому що він тягне машину на себе, бо він не може по ґрунтовці поїхати. Ну а якщо у вас покриття бетон, по якому буде добре на колесиках їздити, тоді взагалі штука класна. Ну реально класний донкрат. Набагато краще, ніж оці всі гідравлічні або ромби. Взагалі, оця штука Шикарна. Ось так він виглядає всередині, абсолютно новенький. Я його навіть звідси ще не витягував, повністю запакований. Такий донкрат. Я вам скажу, що такий донкратик не, не зовсім дешевий. Буде дуже приємно такий виграти. Тобто от таких от три вже є подарунки. Далі у нас три набори інструментів, і всі три різні. Зараз кожен із них відкриємо і оглянемо детально. Ось отакий набір, універсальний базовий набір інструментів на вісімдесят дві одиниці. Точно таким самим я вже користуюся півроку. Ну і реально я ним користуюся. Ось так наразі виглядає мій набір. Я ним, ну, реально користуюся і дуже інтенсивно. Він у мене вже скільки автівок розібрав, скільки я ним перекрутив уже всього, і жодного інструменту я ще не зламав. Ну, тільки загубив. Пару головок загубив і одного ключика. Тому тут трошки некомплектний набір. Ну, ті, хто займається такими ремонтами, розборками, ті знають, як легко губиться інструмент. Тим паче, коли в мене тут <laughs> на весь двір розборка. Ось отак набір виглядає зсередини. Все новесеньке, гарнесеньке і все в чудовому стані. Оце один із наборів. Так, наступний лот – це отакий набір інструментів, дев'яносто чотири одиниці. І він з довгими головками, не рожкові ключі, а довгі головки. Саме такого набору у мене нема, в мене є подібний в зеленому кейсі, але якість що цього, що того однаково. Однаково якісний інструмент. Зараз відкриємо, поглянемо, як він виглядає. А виглядає це отак. Отакий гарнющий якісний інструмент. Довгі головки від шести до тринадцяти це під квадрат один і чотири, під отакий маленький, під отаку маленьку тріщітку, тріскачку. Довгі головки це чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Під отаку велику тріскачку це один і два дюйми. Но в цьому наборі ще дуже класно, ну це так, особисто моя думка, те, що головки під один і два дюйми йдуть від десятого розміру. У мене, наприклад, гайковерт з квадратом один і два дюйми, то на отакому наборі, який у мене є, ці головки починаються з чотирнадцяти. І мені дуже не вистачає на десять, дванадцять, тринадцять під гайковерт. А в цьому наборі вони вже всі є. От оце дуже зручно. Ні, ну понятно, що під гайковерти е, краще використовувати ударні головки, але повірте, і оці справляються на ура. Беру головки з такого набору під гайковерти, та працюють, жодна ще не зламалася. Ну це реально, це не те, що там для реклами, це реально так. Тому такий наборчик теж буде дуже чудовим подарунком. А ми переходимо до наступного. Так, наступний набір інструментів, наступний, так сказати, лот, наступний приз – це отакий набір, теж універсальний базовий набір, теж з довгими головками, але на сто вісім одиниць. Головна його відмінність від попереднього набору на дев'яносто чотири, Тому що тут добавлений набор головок Torx. Зараз його відкриємо і покажемо, як це все виглядає всередині. А всередині це виглядає ось так. І довгі головки тут чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять два під квадрат один і два дюйми під велику тріскачку. І ось оці е, головки торкси від десятої по двадцять четверту під е, квадрат один і два. Та отакі ось очки маленькі під квадрат один і чотири, що робить цей набір самим універсальним з усіх оцих трьох наборів. А розміри ті самі, а інструменту наскільки більше. Ох, я колись і пошукав оці торкси, коли Ford Sierra розбирав. Там майже все було під оці торкси. Тому це чудовий набір. Якби я обирав з усіх трьох, я б вибрав собі оцей. Це точно. Так, ну що, ми побачили шість таких класних, чудових суперпризи. Пройдемося іще раз. Автомобільний компресор, універсальний отакий набір інструментів, підкатний донкрат та три універсальних базових наборів інструментів. Шість чудових суперпризів. Але ж переможців то у нас десять і буде десять комплектів подарунків. Так, шість ви бачили, і чотири комплекти будуть абсолютно однакові. Це будуть комплекти засобів догляду за авто. І зараз ми їх теж ретельно оглянемо. А ось і вони, отакі набори засобів догляду за авто. І ви подумаєте, що буде кожному по одному отакому набору, а ні. Буде чотири комплекти по три отаких набори. Кожен комплект буде включати в себе набір для догляду за пластиком і вінілом, набір для догляду за дисками та гумою і набір для догляду за склом. Три отаких набори – це один комплект, один подарунок. І таких комплектів буде чотири. Ось вони, повен ящик. Зараз ми кожен з них відкриємо і поглянемо, що там в кожному з них всередині. Набір для догляду за дисками та гумою включає в себе очищувач колісних дисків та щіточку до нього, яким дуже зручно буде все відчищати. А потім отакий ось очки засіб для чорніння гуми, а для нього аплікатор для чорніння. Тобто відчистили, намастили і диски й гума сяють просто як нові. Набір для догляду за склом включає в себе дві отакі серветки з мікрофібри, очищувач скла, та антидощ. Очистили, натерли та насолоджуєтесь видом із автомобіля у супер якості. Набір для догляду за пластиком та вінілу складається з пінного очисника, пензлика для детейлінгу, поліролю для пластику та вінілу, отакої серветки з мікрофібри і отакої губки для очищення. Очистили, наполірували, і салончик сяє, пахне все як в новенькому авто. І отаких буде чотири комплекти по три отаких чудових набори. І всього у нас десять супер класних, супер чудових, супер якісних подарунків від компанії Vitol. Через тиждень, двадцять сьомого числа, ми всі ці подаруночки розіграємо. А під цим відео всі, хто хотів прийняти участь, всі, хто цього чекав, пишіть коментарі. Ну а хто не встигнув зробити покупочку, у вас ще тиждень є. І є ще тиждень, щоб написати коментар. Тому всім, хто приймає участь у розіграші, нехай вам щастить, нехай ви виграєте і виграєте саме той приз, який хотіли. Ну а ми після розіграшу обов'язково з кожним переможцем зв'яжемося, дізнаємося адресу, куди відправляти, та відправимо за наш рахунок кожен із цих виграшів, ну, якщо ви їх виграєте. Ну, в принципі, і все. На цьому відео закінчуємо. Ви подаруночки бачили, правила знаєте. Всім удачі в розіграші і до зустрічі в нових цікавих відео. Всім пока!